Каналі я сьогодні з нашою подружкою е, знімаю відео. Так, да, давай, показуй. Це, це Тереза, моя подружка, вона буде показувати вам Angry Birds на веселі.
Привіт.
Так, так, давайте показуй.
Дивіться.
Так, бачите, от така літуча мишка. І зараз я ще одне відео зроблю, що я вона, як вона стріляє, потім мені треба камеру перевернути. Е, добре. Зараз, якщо що, може, ми якось попробуємо. Так, зараз.
Я буду збивати.
Добре, ми договоримося. Так, дивимося, якось, якось так видно має бути крісло. Дивіться, як воно може вас. Дивіться, нажимайте на цю кнопочку, і от вона вас. Рінка на мені сьогодні своєю подружкою, дивіться, скоренько знімаю. І я ще одне відео зараз зніму, ставте пальчики вверх, що це вам стало відео, я вам покажу, чому я буду стріляти, там я вже ні. Інакше стороною, і це нашою Терескою. Дивіться. Привіт! Ой, боже мій, як я її люблю. Вона тільки останній раз у мене вдома, я, я про неї знімлю відео. Там ставте пальчики вверх. Якщо це вам поздравлено е, відео, і це Терезина рука. Давайте знімаємо.
Всім привіт! Ми на каналі Мія, і ми сьогодні знімаємо Angry Birds.
Так, я за камеру стою, бо тому що я не знаю, як мені так знімати. Давай скоріше, щоб все на YouTube попало.
Дивіться, як треба тут збивати. Піу!
Ой, її не вийшло. Давайте вже будемо прощатися. Ставте пальчики вверх, показуй пальчики. І чим вам понравилось, і проспіваємо.
Ма!
Проспіваємо. А-а-а.
А міньйони, а міньйони, а, а.
Давайте зробимо оуч.
Ауч!